Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Під час лікування помер воїн з Волині Віталій Квач. США можуть надати згоду на передання Україні бойових літаків F шістнадцять. Понад двадцять українських військових розробок мають потенціал посилити сили оборони. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Під час лікування помер солдат Віталій Квач. Чоловік був родом із села Кукли на Маневиччині. Воїн, за повідомленням командування, брав участь у жорстких боях за незалежність і свободу України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Рожищенський суд засудив чоловіка, який у Доросинях Луцького району вирвав з рук поліцейських автомат. Як повідомили у коментарі інформаційному агентству «Волиньпост» у прес-службі Волинської обласної прокуратури, волинянину дали чотири роки позбавлення волі. Нагадаємо, інцидент трапився тринадцятого березня. Правоохоронців викликала місцева мешканка, мати зловмисника, бо той нібито вкрав у неї гроші. Почалася сутичка, довелося втрутитися поліції. тридцятисемирічний чоловік відібрав у поліцейського заряджений автомат і втік. На Волині палав житловий будинок. За інформацією Де Ес Ен Ес області, загоряння сталося дев'ятнадцятого травня у Камінь-Каширському районі. Вогонь охопив дерев'яний житловий будинок. На гасіння подали три водяних стволи. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Ймовірно, загоряння сталося через коротке замикання електромережі. На Волині чоловік впав у глибоку яму та травмувався. За даними медиків, інцидент трапився дев'ятнадцятого травня у селі Боратин Луцького району. Чоловік впав у яму глибиною два метри та пошкодив ногу. Травмовану людину дістали з ями та надали першу домедичну допомогу. Нині волинянин у лікарні. Вночі двадцятого травня уламки російського безпілотника впали на один з будинків Києва, внаслідок чого пошкоджені кілька осель. Як повідомили у Де Ес Ен Ес України, в одному з районів рятувальники ліквідували пожежу на даху дев'ятиповерхового житлового будинку на загальній площі вісімдесят квадратних метрів. За даними рятувальників, виявлено пошкодження чотирьох квартир. Постраждалих немає. США можуть надати згоду на передання Україні бойових літаків, як от F шістнадцять, за умови, що Збройні сили України не будуть використовувати їх для ударів по території Росії. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Крім того, президент США Джо Байден дев'ятнадцятого травня схвалив, схвалив плани тренувати українських пілотів на американських винищувачах. А це означає, що найімовірніше Україні уже погодили постачання цих літаків. До коаліції з постачання літаків вже долучилися Велика Британія, Нідерланди, Бельгія, Данія, Сполучені Штати і Португалія. Міністр оборони Олексій Резніков зазначив, що українські пілоти з нетерпінням чекають початку навчання на винищувачах F шістнадцять, щоб підтримати своїх побратимів на полі бою.
Понад двадцять українських військових розробок мають потенціал посилити сили оборони. Як заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, за три тижні українські інженери надіслали понад сто двадцять ідей. Серед розробок – важкий тактичний ударний квадрокоптер для розвідки та ураження важкоброньованих цілей. Дистанційно керований бойовий модуль допоможе формувати потужні лінії оборони. Комплект, який спрощує використання систем супутникового зв'язку, забезпечує компактність, мобільність. Універсальний детонаційний радіомодуль, стійкий до РЕБ супротивника. Федоров зазначив, що команда Мінцифри працює у цілодобовому режимі, щоб зібрати і передати на експертизу силам оборони якомога більше ефективних рішень українських розробників. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині провели в останню путь загиблого на війні героя Дмитра Півня. двадцятидворічний воїн був родом із села Солотвин Голобської громади. Попрощатися із хлопцем прийшли родина, друзі, побратими та односельчани. Дмитро загинув дванадцятого травня у результаті ворожого обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Шукав, шукав і не знайшов. Вторая армія міра продовжує показувати військову майстерність на полі бою. Цього разу чмобіки так напилися, що один із них переплутав позиції та випадково здався у полон Збройним силам України.
Попал в плен по своей глупости. Сидели, пили с мужиками. Самогона три литра хлобыснули. Решил паёк да бутылочку своему односельчанину унести. А эти нам позиции-то никто же их не объяснял. Рукой махнул там, там, тут, тут, ну и ладно. Ну и искал, искал его, искал, искал, и не нашел. Никого не видать, не слыхать. Иду назад, о, парни сидят, иди, говорит, сюда, говорит. Я доволен, думаю, о, сейчас прошу. А это, оказывается, не наши. Ну, говорит, иди, друг, сюда, родной. Ну вот, так попал в плен.
На Волині зіткнулися кінна підвода та автівка. Як повідомили у патрульній поліції області, Д Т П трапилося днями у селі Дачне поблизу Луцька. Не розминулися кінна підвода та автомобіль «Ауді». Зіткнення відбулося через те, що керманич возу раптово виїхав з другорядної дороги на головну, якою саме рухалося авто. На щастя, постраждалих в Д Т П не було.
Українські захисники мужньо та героїчно боронять рідну землю від російських потвор і нищать окупантів у промислових масштабах. Як повідомили у Генштабі, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцяте травня цього року орієнтовно склали двісті дві тисячі чотириста тридцять осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати шістсот сімдесят рашистів. Танків ворога загалом знищено вже три тисячі сімсот вісімдесят одну одиницю, за добу чотири штуки. Бойових броньованих машин окупантів спалено сім тисяч триста вісімдесят дві одиниці, за минулі двадцять чотири години п'ять штук. Артилерійських систем ворога розбито три тисячі двісті двадцять дев'ять одиниць, за добу дев'ятнадцять. Реактивних систем залпового вогню вторая армія міра втратила вже п'ятсот шістдесят чотири одиниці. Засобів П П О українським захисникам вдалося мінуснути триста двадцять п'ять одиниць, за добу шість штук. Літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже триста вісім одиниць. Гелікоптерів ворог втратив двісті дев'яносто чотири штуки. Б П Л А оперативно-тактичного рівня окупантів знищено дві тисячі вісімсот одна одиниця, лише за добу тридцять дві. Крилатих ракет збито вже тисяча одинадцять штук, кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн аж шість тисяч сто три одиниці, за добу двадцять штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено чотириста двадцять три штуки, чотири одиниці за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава українським воїнам, слава Україні!
Після опівночі двадцятого травня російські окупанти атакували Україну з північного напрямку, запустивши вісімнадцять ударних дронів «Шахід сто тридцять шість сто тридцять один», які спрямували на Київщину. Внаслідок падіння уламків збитих безпілотників пошкоджено дві житлові будівлі, приміщення С Т О та автомобіль. Попередньо обійшлося без постраждалих, також знищено два Б П Л А на сході. Усі дрони знищено силами та засобами повітряних сил. У тимчасово окупованому Маріуполі сильна бавовна. Місцеві телеграм-канали дев'ятнадцятого травня повідомляють про дуже гучні вибухи в районі аеропорту. Найімовірніше, це Збройні сили України завдяки новому озброєнню мінусують орків, як вони вважають, у глибокому тилу. Відомо, що поцілили у казарми російських окупантів.
У Луцькому міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі про незаконне використання гуманітарної допомоги. На лаві підсудних уродженець міста Дніпро. У чому суть справи та що вирішив суд, дивіться далі. Обвинувачений Олександр Куценко разом зі своїм захисником Владиславом Андрущенком доєдналися до судового засідання по відеозв'язку, адже сам підсудний зараз перебуває у Дніпрі. Знімати його нам суд заборонив. Куценку інкримінують продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. На засіданні прокурор Олександр Закрева зачитав матеріали справи. З них стало відомо, що житель Дніпра, цитуємо, увійшов у довіру до представників благодійного фонду «Добра справа» та переконав їх ввезти три автомобілі в Україну як гуманітарну допомогу. Далі він нібито мав передати їх на потреби Зе Ес У безоплатно.
На виконання вказаних усних домовленостей впродовж лютого дві тисячі двадцять третього року із-за кордону в Україну було ввезено у вигляді гуманітарної допомоги три транспортні засоби, а саме автомобілі марки Mitsubishi Pajero, Hyundai Galloper та Volkswagen Transporter, отримувачем яких згідно митних декларацій є благодійний фонд «Добра справа».
Однак згодом Олександр Куценко, за словами прокурора, обманним шляхом отримав акти прямої передачі безоплатної допомоги на ці авто та почав шукати покупців. Купити автівки погодився військовий, який перебував у Луцьку.
Таким чином, Куценко у лютому дві тисячі двадцять третього року Було укладено із Хаїмцем правочин щодо продажу вказаних транспортних засобів у місті Луцьку. При цьому Куценком було обумовлено, що грошові кошти за вказані транспортні засоби останньому необхідно передати за його місцем проживання у місті Дніпро. третього квітня дві тисячі двадцять третього року Куценко, продовжуючи свій злочинний умисел, керуючись метою отримання прибутку, діючи під час воєнного стану, отримав від Садихова, який діяв за дорученням Хаїмця, імітаційні грошові кошти в розмірі п'ятнадцять тисяч триста доларів США.
Сам підсудний під час судового засідання свою провину визнав та щиро розкаявся у скоєному.
Ну, поїхав, купив машину. М, Получається так, що не зрозумів до кінця е, закон, по якому треба їх передавати. Ну, я винен, винен. Це моя провина, треба було головою думати. Допустив ошибку, осознаю, пробачаюсь. Ну, більш такого ніколи не повториться. І зараз в мене зовсім другі пріоритети в житті.
Ба більше, Олександр Куценко не лише визнав свою провину, а й вирішив спокутувати її, а тому вступив до лав Зе Ес У.
Висновки для себе, які зробили з цього провадження?
Я служу народу України добровольно, да. Я все осознаю, вот, добровольная мобилизация, я полностью посвятил себя службе в З С У.
В результаті стало відомо, що прокурор та сторона захисту вирішили укласти угоду. Суть її така: підсудний сплатить штраф у розмірі двісті чотири тисячі гривень, а три автівки заберуть на потреби армії. Суддя угоду затвердив. У Луцьку зграя безпритульних собак тероризує людей у дворі на Гулака Артемовського. Місцеві стверджують, що пси агресивні і нападають як на дорослих, так і на дітей. Люди з проблемою звернулися до телеканалу «Конкурент ТВ». Кажуть, що собаки живуть, так би мовити, по сусідству вже доволі довго. Буквально на днях одного хлопця навіть покусали.
Внук десь двадцять років йшов по цій вулиці, вулички на Гулака Артемовського виходив. Свора собак, там їх штук сім, мабуть, стали за ним. Він став оборонятись, чи що, я навіть не знаю, як там було, і за литку схватили. Покусали ту литку.
Місцеві дітлахи теж підтверджують, що собаки агресивні та нападають.
Ну, вони нападають, тільки не кусаються. Вони підбігають, щось гарчать. Ні, за ногу не хапають, просто підбігають, гарчать. Вони можуть бути агресивні.
Зазначимо, що як тільки знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» приїхала до будинку на Гулака Артемовського, ця зграя двічі намагалася напасти. Також ми стали свідками того, як зграя собак напала на літню жінку, що їхала повз.
Однак, ймовірно, зграя псів з'явилася біля будинку не просто так. Мешканці будинку номер шістнадцять на вулиці Гулака Артемовського стверджують, що ці собаки з'явилися тут відтоді, коли чоловік прибудував собі на першому поверсі балкон і нібито підгодовував їх, і вони тут захищають його територію.
Вночі тут взагалі.
А вони тільки біля цього балкона сидять?
Ні, ну, е, да, бо, скажімо, оця людина знизу, вона їх просто прикормлює. От. Вони тут, тут, скажімо, в основному тусуються.
А ви з цим чоловіком говорили, чи хто це прикормлює їх, що він не годував їх?
Неадекватно.
Поки ми спілкуємось із людьми, у двір будинку заїжджає автомобіль комунального підприємства «Ласка». Працівники підприємства кажуть, що приїхали сюди вже вдруге за день. Завдання Віталія та Дмитра – зловити ватажка зграї собак, а також відловити тих псів, які не щеплені або ж не стерилізовані.
Цей самий агресивний, до речі, чорний з чіпований. Він саме більше гавкає, і кидається.
Ну дивіться тако, тут треба знайти заводіло. Той, хто заводить.
Ну це ж не п'янка якась, що заводіло шукати.
Ні, ну розумієте, собаки мають таку ієрархію. Є альфач, який заводить всіх, який е, кидається на людину і за ним всі кидаються.
Я не знаю, мені здається, вони всі тут кидаються. І тут нема такого, що там один кидається, другий обходять і починають приєднуватися.
Однак є й ті, кому сусідство із безпритульними псами не заважає. Одній із місцевих жительок дуже не сподобався приїзд працівників комунального підприємства «Ласка».
Наша ласка! Є інші місце для таких сторожових собак.
В Луцьку притулку немає. Їх немає.
Є ферми, свинарники, треба дати оголошення, хазяїва собак заберуть. Вони реально сторожують. Вони придумали, що це їхня частина сторожування. Вони тут сторожують.
Але вони кидаються на дітей.
Вони просто придумали, їм треба е, дати територію, щоб вони сторожували. Це свиноферма, коровник, якісь кони ферми. Їм треба пристосувати, а не в ласку заперти в клітку.
Ба більше, на думку жінки, це не собаки кидаються на людей, а самі перехожі їх провокують своєю присутністю.
Вони на дітей кидають.
Слухайте, ми не спимо вже тут місяць, ми пройшлися, можете не йти з дитиною, я тут місяць, вони не гавкають. Я нічого не кажу, кажу, заберіть їх в хороші руки.
Ну, от ми ж Ми ж за це й говоримо, знімають репортаж, можливо, хтось побачить і погодиться забрати до себе.
Ну не йдіть з дитиною. Ну не треба зараз їх ловити кудись перти.
А куди їх, щоб вони кидалися от при нас?
Ну не гуляйте тут, дайте їм п'ятдесят метрів спокою, там є дорожка, там дорожка.
Ну слухайте, я буду двісті метрів кудись обходити.
Які двісті, отам на двір спокійно пройти, отак само те саме.
Все ж працівники «Ласки» почали відлов собак. Для цього вони застосували рушницю шприцемет. Тварин хочуть відвести до комунального підприємства і там вже провести всі відповідні процедури.
Однак собакам, попри влучання у них шприців із снодійним, вдалося втекти. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» разом із працівниками підприємства намагалися наздогнати тварин. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до директорки комунального підприємства «Ласка». Вона розповіла, що працівники підприємства вже кілька разів виїжджали у двір на Гулака Артемовського. Однак доказів агресії псів до людей не було, як і не було зафіксованих укусів.
Ну, дивіться, жодного зареєстрованого випадку покусу з тої території не було. Отак. Що для мене агресія? Це покус. Ну, для вас що? Для вас, напевно, так само.
Також Оксана Богданюк поділилася думкою щодо того, як у Луцьку вирішити проблему із безпритульними собаками. Облаштування притулку для псів проблему, каже, зовсім не вирішить.
Абсолютно безперспективна ідея. Тому що нам, а я, я поясню вам, чому я так гадаю.
Чому ви так гадаєте?
Тому що нам потрібно не з притулку починати, а з відповідальності. Дивіться, як тільки в нас буде законодавчо врегульовано з системою штрафів і покарань наших громадян, адекватне е, відношення до тварин, тобто е, відповідальне утримання, недопускання самовигулу, стерилізація тварин, не призначених для розведення, відповідальність за жорстоке поводження, за розкидання приплодів. Як тільки буде законодавчо врегульована система штрафів і покарань щодо оцих моментів, так зразу у нас зникне проблема кількості безпритульних тварин.
Щодо зграї безпритульних собак на Гулака Артемовського, то працівники комунального підприємства «Ласка» продовжили пошуки псів, які втекли. Обіцяли також приїхати у двір повторно. Чи спіймали найбільш агресивних собак і чи безпечніше почувають себе місцеві жителі, повідомимо згодом. У Луцьку на проспекті Волі в рамках реконструкції головної вулиці міста облаштували так звані острівці безпеки. І зараз ми подивимося, як вони облаштовані та як продовжують це робити. На кожному пішохідному переході від Київського майдану до перехрестя з вулицею Шопена облаштовані такі острівці безпеки. Лучани про це говорять так. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, такі острівки потрібні для пішоходів?
Думаю, що да. На такій дорозі, я думаю, що він не мішає.
Не подобається.
А чому?
Трохи непривично.
Непривично, так?
Да, трохи заважають.
М, Як пішоходу, да, тільки що йшов, мені подобається.
А як водію?
Та, в принципі, нормально. Поки що не заважають.
Однак остаточну схему руху на оновленому проспекті Волі все ж планують винести на громадське обговорення. Про це говорить депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
Щодо острівців на проспекті Волі, останнім часом розгорілись дуже жваві дискусії, бо ці острівці почали монтувати. Мешканці мають різну позицію. Є позиція автомобілістів, є позиція пішоходів, але ці острівці робилися для підвищення безпеки руху. Я хочу наголосити на одному, що позиція громадянського руху «Свідомі» наступна, що коли здійснюються такі масштабні проекти, як реконструкція проспекту Волі, то потрібно чути людей. Потрібно слухати аргументи різних сторін і тоді приймати рішення. Тому я сподіваюся, що коли буде остаточний проект схеми дорожнього руху, що його винесуть на громадське обговорення, і ті можливі недоречності чи якісь конфліктні моменти будуть ще раз проговорені, і буде, сподіваюсь, буде прийнято зважене рішення по всіх проблемних моментах.
Зазначимо, що крім острівців безпеки, до кінця дві тисячі двадцять третього року на проспекті Волі планують покласти ще один шар асфальту та намалювати нову розмітку. Запашна кава, стильний інтер'єр та особлива історія власників. У Луцьку на вулиці Привокзальній відкрилася нова кав'ярня. Її власниця Христина народилася на Волині, однак довгий час проживала на Донеччині. Рашисти змусили її та її родину тікати на Волинь та починати свою діяльність знову. Христина Гусєва народилася у Ковелі на Волині. Однак разом із чоловіком Сергієм проживали у місті Покровськ, що на Донеччині. Жінка каже, що з процесом приготування ароматної і смачної кави та кавовим обладнанням знайома давно. І ця кав'ярня її з чоловіком не перше творіння.
Це вже як такий напрямок хобі, скоріше було зробити кав'ярню. Відповідно, в Донецькій області це було цікаво, тому що запропонувати щось там з своїми знаннями і, скажімо так, з нашим волинським колоритом. Колорит заключався в гостинності, в як спілкуватися з гостями. Ну, тобто те, що я вміла, те, що я знала, як я розуміла, то, ну, це було цікаво.
Однак через рашистів Христині, її чоловіку та доньці довелося покинути Покровськ та власний успішний бізнес. У переддень повномасштабного вторгнення росіян в Україну жінка з донькою перебували у Маріуполі. Там на початку березня мали відкривати ще одну кав'ярню.
двадцять четвертого лютого я була в місті Покровськ Донецької області, там не було нічого такого, ми просто прокинулись і побачили, як і вся Україна, про те, що почалась війна. А до цього за день, буквально двадцять третього лютого, я виїхала з Маріуполя чудом. От, то якби ми не виїхали, то я думаю, це було б все набагато гірше. От, я виїхала зі своєю донькою. А ввечері ще було і в Маріуполі все досить спокійно. От, буквально вже о четвертій-п'ятій ранку Починалися обстріли всіх трас. От, мене попередили, е- попередили без точної інформації, просто сказали, що краще вам виїхати. Якщо ви зараз в Маріуполі, краще виїжджаєте. Ми, не зібравши ніяких речей, ми зібрали просто там необхідне і поїхали до чоловіка, який знаходився в місті Покровськ.
Бізнес довелося лишити і практично ні з чим виїжджати. Коли сім'я приїхала на Волинь, то одразу ж почали думати, як жити далі та чим займатися. На допомогу їм прийшла держава та нова програма надання грантів на розвиток власної справи.
З липня минулого року запроваджено програму «Власна справа» в рамках урядового проекту «Є робота». Завдяки цій програмі громадяни можуть на безповоротній основі отримати мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на створення нового чи розвиток уже діючого бізнесу. Програма діє і в цьому році з квітня місяця для учасників та учасник бойових дій, а також для членів їх сімей, а також особи з інвалідністю внаслідок війни можуть подати заявку на отримання гранту від держави на старт чи розвиток власної справи. Це дуже подібно до грантової програми, яка діяла з минулого року. Тут різняться тільки суми і вимоги.
В цій програмі можна отримати як і двісті п'ятдесят тисяч гривень, так і п'ятсот, і навіть мільйон гривень. Однак, в залежності від суми гранту, потрібно забезпечити відповідну кількість робочих місць. Саме про цей грант і дізналася Христина та її чоловік, який зараз боронить нашу державу.
Випадково. Це така, знаєте, підслухана розмова. Получилось, що я просто почула, як спілкувались між собою люди, і вони говорили про те, що зараз такий грант є, і це дає там держава, дія. І я просто, мабуть, була в такому стані, коли я вже в пошуку шансів, і шанс мене, <laughs> мені дався. Я одразу, ми якраз були з чоловіком, ми одразу загуглили, і ми буквально його написали в той самий день і відправили. Відповідно, це все, ну, коли вже є в тебе проєкт, ти розумієш, на що тобі треба, як тобі треба, які це будуть цифри, то це і плюс є дуже зручний, ну, шаблон, то це дуже просто насправді було. Ми його написали буквально за годину, відправили, але вийшло так, що е, знаєте, як то відпустили і не сильно чекали на позитивну відповідь. А тут просто вона приходить і, ну, вітаємо, ви там позитивно, отримали позитивну відповідь.
Запросили на співбесіду.
Проте виграти цей грант – завдання не з легких. Заявку кожного претендента ретельно перевіряють, адже кошти виділяють чималі.
Спілкувалися і з Христининим чоловіком, оскільки він подавався на отримання гранту. Він подав заявку, ми її отримали, запросили його на співбесіду. Він доволі гарно розповів, оскільки у них вже ж був досвід такої кав'ярні, він розповів, як він бачить цей бізнес, яким чином він буде це все реалізовувати. І у нас сумнівів не було те, що вони зможуть реалізуватися. І тому рішення комісії обласного центру зайнятості було рекомендувати їм надати. Державний центр також прийняв рішення надати грант даному претенденту.
Як результат, кав'ярня успішно почала роботу і тішить гостей смачною кавою вже близько п'яти місяців. Бариста кав'ярні розповів, що їхній колектив – це справжня родина, в якій кожен вніс щось своє у розвиток закладу.
Періодично переглядав вакансії, дивлюсь, бариста. А чим би я й не бариста? Залишив, мене покликали ще за майже за два місяці до повного відкриття. І якось коннект прям отак. Так, волну пустив, Кристина зловила волну, у нас волна, ми працюємо разом. І ось так чотири місяці разом придумуємо ідеї, прогресуємо заклади. Загалом робота супер.
Зазначають, що на Волині упродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років позитивне рішення в отриманні гранту за програмою «Є робота» отримали аж сто сорок дев'ять осіб. А це, до слова, аж сто шістдесят шість створених робочих місць для волинян.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.